Вітаємо вас на каналі IPROF, професійні профільні рішення для ваших стель. Сьогодні презентуємо вам наше нове профільне рішення Q11 ніша карниз для штор. Q11 – це профіль, створений для габаритних штор, для того, щоб штори виглядали гарно і рухались вільно. Ми вже протестували його з текстильним декоратором. З точки зору текстилю він повністю відповідає всім вимогам. Наприклад, відстань між гачками 5 см. Це той стандарт, який очікують всі декоратори. Адже це гарантує правильну посадку та красиву хвилю штори. Ще один важливий параметр – 50 мм між шторою та першою губою профілю. Це означає, що навіть габаритні штори не зіштовхуються між собою, а легко рухаються. Висота профілю всього 43 мм. Завдяки цьому він ідеально адаптується під вітражні вікна. Окремо варто сказати про функціональність. Паз під гарпун закривається вставкою I.P, що робить профіль чистим та завершеним. Збоку передбачено місце для LED-стрічки, яке закривається розсіювачем POLIC. Це дозволяє отримати сучасний та стильний світловий акцент. І, звісно, величезною перевагою є стикування з нашими тіньовими та парящими профілями. Наприклад, завдяки штифту ми можемо отримати ідеальне поєднання з профілем S7 та S4. Крім цього, даний профіль має гарний функціонал з'єднання між собою. У цьому відео ми покажемо варіант стиковки саме з парящим профілем S7 та S4. Для Q11 передбачено три варіанти бігунків. Гачки 360 йдуть у стандартній комплектації. Гачки ST на швидкісних колесиках доступні за додаткову плату. Та гачки КС також підходять до даного профілю. Тепер переходимо до монтажу. Ми протестуємо цей профіль з точки зручності роботи для стельовиків і подивимося, з якими нюансами можемо стикнутися. Зараз ми вирізаємо карниз в потрібний нам розмір. Наступний етап у нас підрізка під парящі профілі, а саме профіль S7 та по іншій стороні у нас буде профіль S4. Що нам потрібно зробити? Нам треба виміряти в профіля S7 відстань, тут у нас 50 мм. Беремо, вирізаємо обидва профіля під 45 градусів, а нижню частину профіля на карнизі залишаємо. Наше запилювання має виглядати саме так до цих пір. Ну що ж, ми зробили запил під 45 градусів. Зараз відрізаємо цю частину профіля для того, щоб з'єднати з профілем S7.
Поєднання профіля S7 та карниза ми зробили, все підігнали. Переходимо на іншу сторону, будемо робити під профіль S4. Робимо запилювання даної частини профілю. У нас профіль S4 має відстань від стіни 24 мм. Помічаємо. Розміри ми зняли, робимо запил. Ось так от має виглядати запиляний профіль. Запилювання під 45 градусів ми зробили, підрізаємо профіль під S4. Запилювання даних профілів ми зробили, отак воно має стикуватися. За гардиною у нас буде йти невелика дотяжка 13 см. Ми робимо її на тіньовому профілі X1. Робимо запилювання під даний профіль. Підігнали профіль X1 під гардину, так воно має виглядати. Профіля готові до встановлення на стелю, переходимо до монтажу. Профіль ми підготовили, на задню сторону карнизу ми накрутили підвіси, тіньовий профіль за карнизом ми встановили. Все готово до встановлення на стелю. Дані профілі у нас з однієї сім'ї і дуже легко та якісно поєднуються. Ми вставляємо такий кут. Також на даному профілі є місце під такий даний кутик для того, щоб ми зробили міцне та надійне з'єднання. Дуже жорстко тримається.
Профілі знаходяться в одній сім'ї, дуже легко та якісно поєднуються за допомогою кутів. А зараз у мене в руках профіль S4, також будемо його поєднувати з нашим карнизом. Ну що ж, приступаємо. Дані профілі з'єднуються також за допомогою таких кутів. В даному профілі підсвітка знаходиться збоку, зараз ми її будемо монтувати. Ну що ж, LED-стрічку ми встановили, підключили, зараз будемо ставити розсіювач полікарбонатний для того, щоб був у нас гарний та ровний засвіт. Ну що ж, даний профіль ми змонтували, досить гарний профіль виявився. Технологічний, гарно поєднується з типами профілів парящих S7, S4, також з тіньовими профілями. Дуже гарний та якісний профіль. Ну що ж, настав час тягнути полотна. Переходимо до монтажу дотяжки. Ну що ж, маленьку дотяжку ми вже встановили. У нас тіньовий профіль з перехідом на гардину. Паз під гарпун у нас закривається такою вставкою I.P для того, щоб сховати гарпун.
Q11 – це не просто ніша карниз, це профільне рішення нового рівня. Воно враховує як потреби текстильних декораторів, так і вимоги стельовиків. Монтаж пройшов успішно, зверніть увагу на стиковку, особливо з іншими профілями, щоб отримати ідеальне рішення. А зараз перейдемо в шоурум, щоб протестити, як рухаються штори з гачками 360 та ST. Зараз ми знаходимося в шоурумі IPROF і будемо тестити, як ходять штори. Досить легко і плавно їде. Також ми протестимо гачки 360, які комплектуються в нішу Q11. В даному випадку ми будемо тестити на Гардіні К5, але камери під гачки в них однакові. Тестимо, як вони у нас рухаються. Як ми бачимо, штора з гачками 360 також вільно і плавно рухається. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки цьому відео і до нових монтажів з IPROF.